Вітаю, дітки! Сьогодні ми поговоримо про ввічливі слова. А що ж це таке? Давайте розбиратися. Пригадайте, як починається ваш ранок. Що ви кажете, коли прокидаєтеся? Так, ви кажете «доброго ранку». А коли ви приходите до садочка та зустрічаєте своїх друзів, вихователя, що ви кажете? Вірно, ви вітаєтеся. А коли ви сідаєте обідати, що бажають вам вдома або в садочку? Так, вам бажають смачного, а ви у відповідь відповідаєте «дякую». Тобто усі ці слова «доброго ранку», «привіт», «смачного», «дякую» і є ввічливі слова. Тобто цими словами ми показуємо свою чемність, привітність, вихованість у спілкуванні з іншими людьми. А зараз уявіть, що ви побачили стареньку бабусю в автобусі. Що ви зробите? Вірно, треба поступитися місцем і сказати «Сідайте, будь ласка». А коли ви випадково образили когось, наприклад, штовхнули ненароком, що треба сказати? Вірно, треба вибачитися. Тож давайте ще раз закріпимо ввічливі слова та послухаємо такий віршик. Сонце сходить, вже світанок. Разом скажем «Добрий ранок». Коли за стіл сідаємо, то що ми всім бажаємо? Правильно, смачного! Прохати треба ласка. Завжди кажи «будь ласка».
На добрі справи відповідай подякою. Скажи від серця щиро дякую. А ще й так вітайся, малеча. Як стемніло, кажи добрий вечір. Без друзів сумно виглядає світ. Як зустрінеш їх, кажи привіт. Якщо образив когось, бач, негайно промовляй пробач. Тож, мої любі дітки, ввічливі слова необхідні і корисні. Я вам раджу частіше їх вживати. До нової зустрічі, мої маленькі друзі!